Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Сьогодні хочу спекти печиво на смальці. Воно ніжне дуже і хрумке, і до чаю дуже буде смакувати. Просіяла я ось два стакани муки в мисочку і два стакани ще окремо, але побачимо, скільки воно візьме тісто. Яйце, пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача таку величеньку з гіркою, отак по краях на муку перемішати. Всипаю пів стакана цукру, а решту посиплю тоді, коли буду виробляти уже печиво. Далі смальцю треба стакан, але в мене пів стакана, бо то велика порція, нам таке не потрібно. Пів стакана смальцю. Так, і зараз вигорну. І так само стакан треба сметани. Я ложу три ложки. Ось таких з вершечком. І все, і замішуємо тісто. Так, тісто я вимісила. Добавила ще кулачок муки. На цю порцію рідини, що я дала, більше не треба. Підсипаю муку і розкачую десь так один сантиметр. А потім таким ножиком буду вирізати. Розкачала я тісто. Ось таке десь на сантиметр товщиною. Так, посипаю цукром. Посипаю цукром поверхню. І зараз качалочкою, так його ніби трошки цукор туди вкачати. Ось. Так, легенько. О, вкачати туди цукор. Так, колись я пекла для своїх дітей. Так, і тепер е, можна формочкою вирізати, можна е, чим хочете. А я вирізаю так, ромбики зроблю оцим ножем фігурним. Ось. І так далі. Ось нарізала я печиво таке. Ось. Получилося і одне велике дечко, одне менше. Духовка загрілася, поки я це все робила, нарізала. І дивимось по духовці, я знаю, п'ятнадцять хвилин чи двадцять. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, ну, скажімо так, на п'ятнадцять хвилин. І так, друзі, печиво спеклося. Ось Така ціла гора печива, посипаю цукровою пудрою ще зверху, воно чуть-чуть остигло. Ось. Пробуло печиво <clears throat> двадцять хвилин у духовці. І ось воно таке, ось розламую, таке воно дуже хрумке, ніжне, дуже смачне. І я кажу, що якихось сорок хвилин разом з випічкою і ціла гора печива у вас на столі до чаю. Дякую за увагу, будьте здорові, миру, спокою всім. До побачення!